Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишнього вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися отакою своєю знахідкою. Хто вже зі мною давно, той знає, що я дуже люблю гуляти просторами Pinterest і шукати якісь ідеї. І це я спробувала, як виглядатиме ця резиночка для оздоблювання низу манжетів і також горловини. Ну, я гадаю, що кожен знайде їй місце для того, щоб примінити. А я зараз вам покажу, як це в'яжеться. Потрапила мені на очі отака резинка, такий варіант. Це я блукала по просторам Pinterest. Ну, гріх. Люблю я це робити. І отака резиночка мені потрапила. Мені вона сподобалася, вона досить оригінальна. І можна прикрашати низ, манжети, навіть даже горловину можна так зв'язати. І вирішила з вами поділитися. Це я спробувала її зв'язати, так би мовити, проба пера. А зараз я вам покажу, як вона в'яжеться. Отже, я пров'язала декілька рядків резинкою 1 на 1 для того, щоб підготуватися, щоб вам не показувати, як в'яжеться резинка, це 1 на 1. І починаю в'язати. Перший рядок рапорту пров'язую, одну петлю знімаю, дві виворотні. Раз, два. Далі лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Далі три виворотні. Раз, дві, три. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Три виворотніх. Одна, друга, третя. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Три виворотні. Одна, друга, третя.
Лицьова і кромкова. Виворотній ряд в'яжу по малюнку. Кромкова. Де я бачу виворотню, я в'яжу виворотню, де бачу лицьову, в'яжу лицьову. От у мене тут три лицьові. Далі виворотня, лицьова, виворотня. Три лицьові. І так до кінця рядка. Декілька рядків я таким чином пров'яжу, повторюючи останні два рядки. Три виворотні, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, три виворотні. І так, такі декілька рядків я пров'яжу, ну, на ту висоту, яку мені забагнеться, наскільки я хочу, щоб була такий вигляд мала резинка, стільки я і пров'яжу. Отакий вигляд має зараз моя резинка, як бачите. Тепер починаю пров'язувати інший етап в'язання цієї резинки. І це буде виглядатиме так. Три виворотні. Верніше, це я і кромкову враховую в цей ряд. Одна лицьова, три виворотні, одна лицьова, три виворотні, які в мене вже були, до того пров'язані виворотніми, одна лицьова, три виворотні. Тобто я в'яжу зараз резинку одна лицьова, три виворотні. Знов три виворотні. І так до кінця рядка одна лицьова, три виворотні. Одна лицьова, три виворотні. Завершую рядок.
Виворотній ряд в'яжеться по малюнку. Яку петлю ми бачимо, таку і пров'язуємо. Бачимо лицьову, пров'язуємо лицьову. Бачимо виворотню, пров'язуємо виворотню. І то теж я пров'яжу кілька рядків і повернусь до вас. Ось такий вигляд має така резинка. І мені здається, чим товщі нитки, тим краще вона виглядає. Тут нитки трошки тонші, тонші спиці, тут потовще, і вона така об'ємна, рельєфна і гарна. Ще раз повторюю, що можна в'язати низ, манжети, а також і горловину оздоблювати такою резинкою. Дякую, що ви дивились. На цьому я буду завершувати. Не забувайте підписуватись, писати коментарі. Бережіть себе, своїх близьких та рідних. До нових зустрічей!